1916 рік Україна в полум'ї Першої світової війни. У Львові, 28 травня, не стало великого генія України Івана Франка. Його син Петро, свічовий стрілець, який приїхав на похорон з фронту, розумів тепер тягар відповідальності справи його батька лежить на ньому. Він мусить взяти в руки молот великого каменяра. І продовжувати пробувати українському народові шлях до незалежності. Коли Іван Франко сам не міг посвятити своїх сил для новітнього Запорожжя, дав йому свого сина Петра, зазначалось у телеграмі українських січових стрільців на погорн письменника. Діти великі завжди несуть хрест за своїх батьків. Це в повній мірі стосується дітей Івана Франка. Суспільство на їх вчинки дивиться завжди через збільшуюче скло. Всі їхні достоинства, всі добрі справи, як правило, забуваються, і вони малюють. Сказане повністю стосується до наймолодшого сина Івана Франка, Петра Франка. 28 червня 1890 року в сім'ї козачки Сумщини Ольги Хоружинської і галичанина Івана Франка народився син Петро. Батьки його, взявши шлюб, символічно об'єднали схід і захід України. Цю ідею об'єднання України проніс Петро через ціле життя. Петро Франко родився в родині, яка мала не тільки Галицьке, а надніпрянське коріння. Відомо, що. Мама походила зі Сходу, родився в родині, яка підтримувала активні зв'язки з великою надніпрянською країною. Тож зрозуміло, що з змалечку читав він і твори, і Галичани і надніпрянців, спілкувався з багатьма відомими діячами надніпрянцями, які приїжджали сюди в Галичину з тим же Коцюбинським, батьма іншими діячами. Після закінчення народної школи Петро навчався в академічній гімназії. Закінчуючи гімназію, він водночас складає іспит з фізичного виховання при Львівському університеті та в 1911 році влаштовується учителем тіловиховання. Паралельно він вчиться у Львівській політехніці, де студіює хімію. Зрозуміло, що він, як і більшість тогочасних галичан, мріяв. Не просто про свободу слова, а про відродження власної соборної української держави. І не тільки мріяв, а прагнув власноруч розумом, словом, ділом наблизити цей день Воскресіння України. Прагнучи визволити Україну, Петро ще в гімназії закладає таємну молодіжну військово-спортивну організацію. Мати Петра Ольга походила з козацького роду Хорожинських. З дитинства вона розповідала йому про подвиги запорожців і про їх сміливих розвідників пластунів. Навіть серед козаків пластуни вважались таємничими характерниками. На нього подіяла його мати. Його мати йому розказувала власне за ті козацькі традиції і чого свого козацького роду. Тому небезслідно це все пройшло. Після зруйнування Січі частина пластунів перейшла на Кубань. Багато пластунів прийшло за Дунай, а звідти в Галищину. Їх нащадки були активними учасниками українських патріотичних гуртків. Саме Петро Франко став одним з відроджувачів пластунських традицій в Галичині. Він опублікував в газеті Діло статтю про чорноморських пластунів, де описав їх військові звичаї і традиції. Розуміючи, що лише сильні борці можуть завоювати незалежність. Франко починає творити у пласті унікальну систему тренувань, котра базувалась на козацьких традиціях, але була збагачена світовим досвідом фізичної культури. У 1913 році Петро Франко видає книжечку Пластові ігри та забави. У 1911 році Петро Франко разом з Іваною Чмолою організували, бо вони обидва є співзасновники пласту. Але чому вони не назвали його скаутом? А назвали його пластом. Пласт означало в козацькому війську. Це були ті розвідники, які, щоб їх не видно було, по-пластунськи повзли, розшукували всякі військові стратегічні точки. Власне, Петро Франко хотів щось зробити нове, але конкретно українське. Власне, він так і дав пласту назву. А на дворі? Вже чується громи Першої світової. Петро Франко стає одним з ініціаторів створення Легіону українських січових стрільців, до яких вступив одним з перших. З 1915 року в ступені поручника командує розвідувальним загоном. На фронті він швидко здобув популярність як пластун-розвідник. Він не раз у цивільному одязі з палицею в руках прокрадився в тил московських військ. Відвага і витримка завжди дозволяли йому щасливо виконати найбільш небезпечні завдання. На фронті він складає підручник з військової топографії. Він в семиківцях зумів і своїм невеличким загоном із п'яти чоловік загнати цілу російську сотню в болоту і всі їх роззброїти. Петро Франко виявився хорошим командиром. Його поважають стрільці, відзначає нагородами командування. Але в нього була ще одна мрія стати льотчиком. Адже майбутній Україні буде потрібна своя авіація. Після наполегливих звертань до командування він нарешті отримав спірування до авіаційної школи в Сараєво. Після закінчення її знову повертається до лав січового стрілецтва. До летунства він послідовно йшов, і навіть командування австрійською армією бачило в ньому ударованого чоловіка, військовика. Вони його відправили в школу, в двогрічну школу в Ройляц, Це було в Белграді. І він закінчив двохрічну. На той час це була школа, знаєте, унікальна. Ця школа випускала летунів, Це був українець якому і немислимо було десь попасти в другій країні в таку школу, а тим не менше він її з успіхом закінчив. А потім разом з легіоном українських січових стрільців, уже не зброєю, а словом пропагував українську справу на великій Україні, пройшовши над шляхами, повернувся на Буковину І в 2018 році восени повертається до Львова, того Львова. Який вже жив революцією, листоподовим чином? Листоподової національно-демократичної революції у Львові Петро бере активну участь у проголошенні Західноукраїнської народної республіки і стає на її захист. Знають Петра Франка не тільки як військового льотчика, а як і першого організатора протиповітряної оборони української галицької армії. У нас є дослідження науковців Галичини, які доводять, що в 1918 році Петро Франко був командиром першої в УГА. Кулеметної сотні, яка дислокувалася, до речі, на високому замку, а на довольстві стояла на території сучасного штабу повітряного командування Захід, де той час розміщувався перший Галицький полк піхотний імені князя. Льва української Галицької армії. Так от Петро Франко в 18 2018 році для боротьби з авіацією противника розробив певні пристрої, три ноги, на які ставилися кулемети, і збивалася таким чином ворожа авіація. Тому ми вважаємо його і першим засновником протиповітряної оборони і беремо початок звідси протиповітряної оборони Збройних сил України. Відзначився в одному з боїв на високому замку, власне, його кулеметна сотня намагалася відбити ворожий, супротивний наліт поляків на столицю Зунр. І, власне, тоді молодого військовика старшини зародилася ідея відродити справжнє українське, ну, створити Галицьке військове литунство, яке юридично було сформовано першого. Грудня 1918 року. Петро Франко очолив авіаційний відділ Державного секретаріату військових справ, а водночас його призначили командиром литунського відділу Української Галицької армії. Він гаряче береться за створення українських повітряних сил, збираючи їх буквально по крихтах. За короткий час авіація угас стає грізною силою, котра налічує близько 50 літаків, з них 20 бойових. Зав'язком авіазагону в Красному стали сім літаків. Один з них віднайдено в Галичині, шість надійшли з Одеси, надійшли разом з екіпажами. Ці, ці літаки пообіцяв надіслати в Галичину гетьман Павло Скоропадський, але оскільки в листопаді фактично він був позбавлений влади, то надійшли літаки вже з відродженої Української Народної Республіки. Авіазагін швидко ріс і за кілька місяців. В його складі вже було більше 180 старшин, козаків і стрільців. Служили в ньому не лише галичани, були закарпатці надніпрянці, росіяни, осетин, грузин. Як бачимо, загін складався, ну, був таким інтернаціональним. По черзі доводилося виходити, вилітати на фронт, оскільки бракувало літаків. Спершу було 6-7 згодом. Реально в бойовому строю було десь біля 20 літаків. Хоча в березні загалом авіаполк нараховував близько 60-80 літаків. Доводилося вилітати до Львова, робити певні авіанальоти на головний двірець, литовище, яке зайняли поляки, Персинківку, де теж знаходилися автостанція, де було електровня. Німецький льотчик, який побував на аеродромі в Кам'янці-Подільському, побачивши українські літаки вражений, заявив, я ніколи не сів би на таку машину. У нас далеко ліпші апарати викидають як зожиті і вже не потрібні. Але я вас повні розумію, бо тільки патріот, якому в обороні батьківщини нема нічого страшного, полетить такою машиною на фронт. А українські льотчики не лише літали, а й успішно вели на тих літаках повітряні бої. За браком найнеобхідніших запчастин змушені були проявляти чудеса, винахідливості, наприклад, колеса замість гуми обмотували перевеслами соломи. Петро Франко має ряд досліджень і особистих винаходів в галузі авіації, військової авіації. В 1918 році ним особисто було розроблено певні схеми, розрахунки, пристрої були виготовлені. За якими були виготовлені пристрої щодо бомбометання авіації? УГА. Ряд цих винаходів Петра Франка сьогодні. Зберігаються в архівах Санкт-Петербурга Росії. Я знаю, що наші науковці хотіли їх повернути на Україну, але Російська Федерація поки їх не видає. Незважаючи на кількісну польську перевагу, на кожний збитий український літак припадало 18 польських. Дійшло до того, що польські летуни панічно втікали, лише побачивши на обрії український літак. Вступати у бої вони ризикували лише за п'яти шестикратної переваги. Не помогли полякам ні найновіша авіаційна техніка, ні іноземні пілоти-найманці, які, бажаючи грошей, знайшли свою смерть у бою з українцями і поховані на Личаківському цвинтарі у Львові. Він був прекрасний летун. Він мав понад 50 бойових вилетів. А я вам приведу такий приклад. Я колись читав, що, наприклад, Іван Кожедуб. Мав 58 бойових вилетів, Покришкін мав 62. То скажіть, будьте добрі, якщо б Петро Франко мав понад 50, то він би десь мав бути двічі Героєм України. Вилітав неодноразово на фронт і сам Петро Франко. Вилітав як бойовий офіцер, брав участь в боях під Львовом. На жаль, під час одного з боїв, власне, 4 січня, був збитий, потрапив в полон, був доставлений концтабір в Домб'є під Краковом. Але, на щастя, молодому, спритному, енергійному старшині довелося втікти з полону. Викупився за обручку, яку в цей час мав, готувався до весілля, і швидко, швидко дійшов до Львова. Після повернення з полону він одружується з Ольгою Білевич. Вона стане його вірною подругою життя. І подарує йому двох доньок Віру та Іванну. Петро Франко продовжує керувати летунством в начальній команді. Уга. Петро Франко був не тільки військовиком, а непоганим дипломатом, знав багато мов. Про це знали. І, власне, в травні 2019 року його, як досвідченого офіцера інтелектуала, направляють на дипломатичний фронт. Він виїжджає в Югославію, Виїжджає для того, щоб допомогти діяльності українського, черв... українського і Міжнародного Червоного Христа, а головне змобілізувати ось тих галичан, які воювали на італійському фронті. Відомо, що не менше 100 тисяч галичан в роки світової війни були направлені на італійський фронт. Десь кожний з других з них там загинув на берегах кривавої п'яви. Але тим не менше, що не менше 40-50 тисяч галичан. Перебували в цей час на півночі Італії, в районі Югославії, і, власне, їх дуже бракувала молодій Галицькій армії. Так трапилося, що мобілізаційна акція загалом не вдалася, оскільки Галицька армія вже в липні 2019 року форсувала збручі і опинилась на Поділі. В складному поділі, де потрапила у вир, ну, у вир громадянської війни, деякий час перебувала в стані на Червоній армії, врешті-решт була інтернована в таборах Польщі та Чехословаччини. Після окупації Польщі-Галичини Петро від'їжджає до Відня, але в 1922 році повертається до Львова. Невдовзі переїжджає до Коломиї, де влаштовується професором в гімназію. Але він не полишає мрій про відновлення української держави. Прагнучи підготувати нове покоління борців за Україну, озброїти їх новітніми знаннями, Петро викладає у таємному українському університеті та бере активну участь у пластовому русі. А ще інтенсивно працює на ниві літератури, переробляє батькові твори для постановки їх на театральній сцені, написав кілька повістей для юнацтва. Петро Франко був одним із Фундаторів напередодні війни, а згодом активістів українського спортивного товариства Україна. Активно слідкував, брав участь в організації Запорізьких ігрищ, своєрідних українських олімпіад, які проходили у Львові. До речі, в них активну участь брав і майбутній головний командир УПА Роман Шухевич. Він працював в приватній школі в Коломиї, але в тій приватній школі був директор по національності Поляк. Який на нього доносив, що він часто покидає Коломию і не знає, куди він дівається. Петро Франко на той час був, вже твердо стояв на ногах, вже як хімік. І він, власне, приїздив сюди до Львова, бо у Львові був організований таємний університет, і він в таємному університеті нашим студентам викладав хімію. І він, уявімо собі, в той час, як було тяжко з транспортом, і він на це не дивився. Він приїздив сюди до Львова, читав лекції, назад вертався і там продовжував в школі. І коли польська розвідка довідалася про це, його вигнали з роботи. І він залишився без роботи. Польські каральні органи постійно переслідують Петра Франка. Він залишається без роботи і засобів до існування через гоніння і репресії. Петро Франко змушений в 1931-му покинути Гличину і виїхати працювати в СРСР за контрактом. Петро Франко влаштувався на посаду співробітника науково-дослідного інституту прикладної хімії в Харкові. Працюючи там, опублікував низку наукових праць, підручник із хімії, енциклопедичний словник із хімічної термінології, запатентував 36 винаходів у галузі приробки молока. Однак радянська влада зробила все від неї залежне, щоб знищити навіть згадку про них. Доля розпорядилася дуже дивно і дуже загадково і незрозуміло. Мостіський запропонує Петру Франку їхати працювати у Харків на один із науково-дослідних інститутів. Оце є найбільш така темна і загадкова е, загадковий момент у біографії Петра Франка. Чи це була диявольська гра, яку затіло тоді російський більшовизм, чи це була просте необізнаність зі справою? Важко повірити, щоб Петро Франко їхав у це пекло в цей період, коли там розстрілювали його найближчих товаришів. В Харкові були брати дідушки, брати косаки, Осип Думін, і ціле командування українського січового стрілецтва, його близькі друзі, які вже на той час піддавалися терору. В Львів був наводнений втікачами із більшовицького раю і Очевидно, що Петро Франко мусив знати, в який ризик він йде сам і бере з собою цілу сім'ю. Син великого Каменяра не мав особливих ілюзій щодо більшовиків, але те, що побачив на радянській Україні, шокувало його. Він бачить, як на вулицях падають люди, діти. Матері і старики, а перехожі байдуже переступають через мертві тіла і йдуть далі будувати соціалізм і славити вождя Сталіна. Тут він зрозумів, чому Сталіна і Леніна називають вождем, словом, що походить з доби первісно общинного ладу. Так, саме до первісно общинного здичевіння і канібалізму повернули країну кремлівські вожді. Бачить, як гине в розстрільних катівнях НКВС українська інтелігенція: письменники, поети, композитори. Московський упир виїдає мозок української нації, щоб перетворити її в зомбоване чудовисько, придатне тільки постачання рабів та гарматного м'яса. За допомогою цих зомбі планують кремлівські упирі захопити світ. Бачить Франко, як тисячі роботящих українських селян вивозять освоювати Сибір і Заполяр'я, а на їх місце привозять цілими селами людей з Росії. У страшні місяці голодомору до його подвір'я, як і до будинків інших закордонних спеціалістів, котрі отримували щедрий продуктовий пайок, сходяться напівживі діти. Але міліція силоміць відганяє їх геть помирати з голоду. Як може, підгодовує Петро опухлих дітей зі свого пайку? Але такі дії викликають лють НКВС. і Франка попереджають про неприпустимість допомоги врагам народа. Над ним збираються хмари. Але він продовжує свою працю. Та й розказувала мені його старша дочка Віра, вони це все пережили, бачили, як люди в 33-му році, власне, голод, як люди вмирають, як не мають ніякого захисту. І не дивлячись на то, ну, він, як був представник чужої держави, то, звичайно, що їм більшу зарплату платили, що вони мали там спеціальні магазини для отримання продуктів, то він давав своїм дочкам ті дочки. Вмираючим дітям давали. Ну і це все, знаєте, так збиралося докупи і його підозрівали, як в такого, знаєте, ну десь будемо говорити, націоналіста і злочинця. номер один там серед тих наших, на превеликий жаль, я не знаю, як їх навіть назвати, іммігрантів чи завербованих людей, які поїхали працювати в ту страшну державу. І в 36-му році, власне, то продовжувалося. Він відчував так. Мені і тета Віра говорила, що каже, вже в 35-му році тато весь час приходив, казав, що за ним слідять, за ним ходять, де він з ким спілкується, особливо зі студентами. 1936 року. Польські громадяни отримали ультиматум покинути СРСР упродовж доби. Щоправда, для сина Каменіра зробили виняток. Петра Франка викликали в НКВС і запропонували йому прийняти радянське підданство. Він відмовився. Тоді з нього беруть підписку про нерозголошення побачених в СРСР страхіть і відпускають. Повернувшись у Галичину, Петро учителює у приватних українських гімназіях в Явореві та Львові. Водночас його остаточно захопила література. У той час Петро пише спогади, оповідання, повісті, поеми, перекладає іноземну класику. Незважаючи на заборону, Петро Франко написав дві статті про репресії та голодомор, які вдалося опублікувати. Радянська влада не пробачила йому цього. 1939 рік Львів захопила Червона армія. Франко сприйняв прихід визволителів насторожено та мав намір нелегально перейти німецько-радянський кордон. Проте його швидко розшукали і викликали до щойно сформованого обкому КПБУ. Там пояснили, що син Каменяра дуже потрібний радянській владі і супропонували мандат депутата Верховної Ради УРСР. Петро Франко змушений був погодитись. Вибору у нього не було у разі відмови, більшовики знищили б його разом з сім'єю. Він вирішив протистояти сталінському режиму праці, як і вся галицька інтелігенція, під дулами чекістських наганів вимушений був погодитись на приєднання до УРСР. Хіба він міг колись подумати, що Україну об'єднуватиме її найлютіший ворог? Він пробує пояснити більшовицьким вождям безглуздіх їх політики щодо України. Петра Франка призначають деканом товарознавчого факультету Інституту радянської торгівлі, нині комерційна академія, та директором щойно створеного музею його батька. На своїй посаді він як міг рятує людей, вириваючи їх з кривавих лабет радянських каральних органів. Як міг послужитися своєю посадою депутата Верховної Ради України Петро Франко, коли із села Глиниць звернулися люди до... Петра Франка як до депутата, бо їхнього священника арештували і посадили, і завезли в тюрму в Дрогобич. І це був священник Йосиф Ліщинський. Петро Франко тут же відгукнувся, і отця Ліщинського випустили з тюрми з Дрогобича. Після нападу Німеччини на СРСР Франка починає охороняти НКВД. 28 червня 1941 року йому, Кирилові Студинському і професорові Мар'янові Панчишину звеліли готуватися до евакуації. Панчишин останньої миті сховався і врятувався. Натомість Петро Франко, як і Кирило Студинський під конвоєм вирушили на схід. Сліди обох розшукують і досі. Пошуки не дали жодних результатів. Є різні розмови, є різні е, ці самі, е, такі версії, що то десь під Тернополем ніби сильно бомбардували поїзд, і Петро Франко ніби з академіком Студинським втікали. Ну, я де ще би повірив, що Петро Франко міг втікати, бо він ще був молодий. Но академік Студинський і його дружина теж ніяк не мали втікати. Тобто були фантазії, е, напевне. Друге, мене власне наштовхує, бо я недавно прочитав. Цікавий матеріал за е, Салтів. Отже, є написано, що в Салтові був такий випадок, що коли відступали радянські війська, то НКВД та всю наукову еліту забрали і завезли до Салтова, і в Салтові в одній стодолі їх спалили. І власне я чув від людей, що правдоподібно і в тому числі був спалений і Петро Франко, і академік Студенський. Але це поки що тільки гіпотеза. Я мав випадок другий. Я мав випадок, коли я був в концтаборах, і, власне, я тут у Львові на Налонського сидів з таким Романишином, і цей Романишин був на Буркуті. І, власне, мені сказали, що він був разом з Петром Франком на буркуті в таборі. Цей Романишин жив в Тернополі, на превеликий жаль, вже він помер два роки тому назад. Степан і я власне до Степана Романишина приїхав з дружиною Марією. Приїхали, я його питав. Він казав: Ні, то неправда, то хтось видумав. Тобто, ви розумієте, хтось кидає такі, як би вам сказати, ну, десь такі неправдиві, але треба на інформації, але треба зауважити, що комусь на цьому залежить ще і сьогодні, раз такі неправдиві речі розповсюджують. Де похований Петро Франко? Можливо, його тіло було серед тіл тисяч українців, замордованих НКВДстами у Вінниці. Чи може воно скинути разом з тисячами українських тіл в шахти Сталіну та колись називався Донецьк, або лежить у могилі жертв НКВД у Полтаві? Можливо, череп Франка дивиться на нас пустими зіницями, разом із черепами молодих дівчат і дітей з Дем'янового лазу. Хто знає? Адже московські кати завжди намагалися ретельно приховати місця страти своїх жертв. Але зрозуміло одне страдницький шлях Петра Франка, як і мільйонів жертв, був покладений на Алтар Незалежності, і саме їх невинна кров розвалила Сатанинський Союз і воскресила Україну. Саме тому коривавий режим з п'ятимільйонною армією і найпотужнішим в світі репресивним апаратом розвалився, немов картковий будиночок. А на його руїнах, на крові страдників. Воскресла Українська держава.